Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Одну з наймасованіших атак сьогодні вночі пережив Кременчук. Росія спочатку спрямувала туди більшість ударних дронів, беручи місто в так зване кільце, а потім туди запустили крилаті ракети, балістику та кинджали. На місці прильотів сталося багато пожеж, пишуть місцеві пабліки. Більше інформації щодо наслідків обстрілу чекаємо від обласної військової адміністрації. Від ворожих безпілотників вночі відбивався Київ. У столиці працювала П П О, а на світанку російська авіація здійснила кілька запусків кабів на Сумщину, Донеччину та Дніпропетровщину. Про це повідомляли повітряні сили. Майже після кожного обстрілу він виїжджає на виклики рятувати життя цивільних та військових. За добу чергування на швидкій парамедик Марк може мати до двадцяти викликів. За свою одинадцятирічну практику медик не втратив жодного пацієнта. І от нещодавно Марка номінували на відзнаку «Майбутнє медичної професії». Історію продовжить Софія Москаленко.
Ампули, шприці та серветки. Усі медикаменти на місці. З такого стандартного огляду починається добове чергування Марка. Далі береться за перевірку приладів.
Пульсоксиметр, тонометр, глюкометр. Все нормально працює.
А після медикам швидкої залишається тільки чекати на виклик. Таких викликів за добу можуть мати близько двадцяти. Часто життя пацієнта на момент дзвінку уже в небезпеці. Це інфаркт, інсульт чи судоми. А є ще й окрема категорія – травмовані після атаки росіян.
Проникаючі поранення, коли уламки, то, то ж уламки ракет або уламки від будівель, надаємо допомогу, зупиняємо кровотечу, прохідність дихальних шляхів, забезпечуємо насичення кисню, ну і все по протоколу.
Працювати в таких умовах мають швидко і вкрай обережно, адже росіяни нерідко завдають повторних ударів. Підлість армії ер еф парамедик відчув на собі.
Ми сиділи на підстанції і почули вибух прямо біля підстанції, дуже близько. Прийшов виклик, і ми поїхали з лікарем туди. Приїхали перші, і потім почалися ще вибухи там. Ми від'їхали і, і почали надавати ще додаткову допомогу всім людям.
У такі моменти парамедик має надати ще й психологічну підтримку, бо люди після російських атак часто перебувають у стані шоку.
Був пацієнт, який побитий весь склом, заспокоїли його. Він, він не прямо на границі життя і смерті був, але був в дуже великому шоці і поранень було дуже велика кількість, але Все нормально, ми йому надали допомогу і госпіталізували.
Доводиться Марку перевозити і поранених військовослужбовців. Головне його завдання – доправити бійця до лікарні живим.
Під Павлоградом нам передали тяжкого пацієнта, військовослужбовця. Він був танкістом і снаряд попав в танк. В нього було багато опіків, він був в медикаментозній комі на апараті Ш В Л.
За одинадцять років роботи Марк не втратив жодного пацієнта. Талановитого парамедика номінували на відзнаку майбутньої медичної професії. Так Марк увійшов до переліку найкращих молодих лікарів України.
Здивувався і запитав, чому саме я, а не інші, тому що я вважаю, що всі парамедики – це супергерої. Пояснили, що я працюю довгий час, сумлінно, відповідально, тому ну, мене й номінували.
Про свою номінацію Марк сказав тільки дружині. Колеги дізналися уже після нагородження з соцмереж.
Коли він прийшов на роботу, звісно, ми його всі обіймали, цілували, вітали. Ми за нього дуже радіємо.
На медика Марк пішов вчитися за порадою батьків і не був певен, чи це справжнє покликання, аж доки один виклик не змінив його ставлення.
Ми вагітну жінку везли в пологовий будинок в Першотравенськ, і вона по дорозі почала народжувати. Народився хлопчик, і хлопчика назвали Марком.
З того часу парамедик відкинув усі сумніви. Він точно знає, це справа його життя. Та планів на майбутнє не будує. Хоче робити усе від себе залежне, аби українці вистояли у війні. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Сполучені Штати перекинули системи П П О, які мала отримати Україна, на Близький Схід. Глава Пентагону Піт Гегсет пояснив, що частину засобів протидії Б П Л А передали до регіону, де потрібно захищати американських громадян. Нагадаю, раніше президент Зеленський в інтерв'ю A B C News заявив, що США перенаправили до Близького Сходу двадцять тисяч ракет, які призначалися для України. Про ці поставки домовлялися ще з адміністрацією Байдена. Це були ракети проти ударних безпілотників.
Systems defenses from Ukraine to the Middle East?
Чи перекинули ми системи П П О проти безпілотників з України на Близький Схід?
Which I answered, yes, we did. Uh, we're, we're using all assets available to protect our people uh, in that region and around the world, uh, because it's a different landscape in defense these days.
Так, ми перекинули. Ми використовуємо всі доступні засоби для захисту наших людей в регіоні, в усіх куточках світу, тому що сьогодні ситуація в галузі оборони змінилася.
Yeah. Uh, smaller systems of threat big threat. Uh, we're as prepared as we can be.
Ізраїль зазнав найпотужнішої ракетної атаки у глиб території цієї ночі. Іран атакував балістикою та шахедами низку стратегічних ізраїльських об'єктів, Ен Пе Зе, промислову і портову інфраструктуру та електростанції.
П П О не витримувала такого навантаження. Є прильоти у Хайфі, Тель-Авіві та Бат-Ямі, зокрема у житлові будинки. Постраждали щонайменше двісті людей, п'ятеро загиблих, є зниклі безвісти. Тим часом Ізраїль почав знищувати газову та нафтову інфраструктуру Ірану. Атакував порт, головний нафтовий склад біля Тегерану та один з найбільших у світі об'єктів з видобутку природного газу, спричинивши потужні вибухи. Ізраїльські літаки завдали ударів по Міністерству оборони Ірану, штаб-квартирі ядерної програми та ядерних лабораторіях. Генштаб Зе Ес У оприлюднив втрати російської армії за минулу добу. Живої сили в окупантів поменшало ще на тисячу сто сімдесят осіб. Щодо ворожої техніки та зброї, то українські воїни знищили засіб П П О, реактивну систему залпового вогню, тридцять три арт-системи та майже дев'яносто авто окупантів. У тимчасово окупованому Мелітополі аварія за аварією в енергетиці, півміста без світла, а через це не працюють і насоси, тож у спеку люди ще й без води. У центрі національного спротиву кажуть, що окупаційна влада не в змозі вирішити проблему. Як без води та світла виживають мелітопольці, досліджували наші журналісти.
В тимчасово окупованому Мелітополі вже більше тижня перебої з електрикою. Молодь записує ось такі відео при свічках.
Всім привіт, дорогі мелітопольці. Сьогодні розмова про важливе зі свічкою не просто так, а тому, що в Мелітополі немає світла, як ви знаєте.
Партизани називають ситуацію у місті катастрофічною.
Цілий комплекс проблем, який зараз став просто критичний. Відсутнє світло, відсутня вода, не працюють навіть у лікарнях, фіксуються перебої із ну, можливістю надавати якусь там необхідну допомогу.
Майже відсутня й вода. Окупаційна влада каже, немає тиску в трубах через відсутність електроенергії. Тож вимагають перестати поливати городи. Місцеві обурені.
Коли буде вода в Мелітополі і передмісті?
У мене особисто немає води на п'ятому поверсі центральної частини Богдана Хмельницького.
Селище Скельки, на двох вулицях вода тільки вночі. Встигаємо набрати тільки попити, прати і помитися тут тільки у мріях.
А це мелітопольський ринок. Тут натовп людей у черзі за генераторами.
Генераторы все прут. Да, и вот еще очередной генератор.
Речниця Центру національного спротиву пояснює, що росіяни навіть не знають, як полагодити аварію мережі.
Повна неспроможність окупаційних адміністрацій е, зробити лад, ну, бодай якось елементарно їх полагодити. Вони завезли зараз навіть з фахівців, е, так в лапках, із Росії для того, щоб там, ну, от, в такому аварійному, авральному е, порядку вирішити цю проблему, але Вона не вирішується.
Липа розповідає, через перебої з водою деякі підприємці вже почали наживатися і продавати півторалітрову пляшку води за сто п'ятдесят рублів. Це майже вісімдесят гривень. Дзвінки до водоканалу, скаржаться у коментарях місцеві, нічого не дають. Комунальники просто не відповідають.
Включите электричество в городе Мелитополе.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Чотири людини поранено внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя та Запорізький район. Упродовж минулої доби росіяни завдали з півтисячі ударів по чотирнадцяти населених пунктах. Гатив ворог із авіації, ер ес зе ве та артилерії. Пошкоджені приватні будинки, квартири, автомобілі та об'єкти соціальної інфраструктури. Уперше за усі роки незалежності України будинок профспілок, що на Майдані Незалежності, перейшов у власність держави. Новим управителем стала компанія «Кампарітет». Обирали на відкритому конкурсі на Прозоро. Нові власники зайшли у будинок вже п'ятого червня, та колишні керівники Федерація профспілок України не задоволені таким рішенням. Тож нині боротьба за будівлю триває.
Ми подали відповідно апеляцію, а подання про вчинення кримінального злочину по статті сто сімдесятій особами невідомими. І я думаю, що треба, звичайно, довести це до кінця для того, щоб будь-яке виконання ухвали суду, воно в цивілізований спосіб повинно проводитися.
Навіть сьогодні ми фіксуємо і знаємо інформацію від управителя про те, що вже зафіксовано тисячі договорів суборенди, які здавали приміщення нежитлові в центрі Києва за одну гривню, і водночас зафіксовано тіньові доходи. В другу чергу, в залежності від того, скільки буде отримувати прибуток новообраний управитель, майже дев'яносто відсотків від цієї суми щомісяця буде надходити в інтересах держави. Це означає, що АРМА зможе перерахувати ці кошти і на Збройні Сили України в тому числі.
Затримують злочинців, перевіряють блокпости, стріляють та вчаться досліджувати масові поховання. Усі умови наближені до реальності. Все це вже вміють курсанти Академії внутрішніх справ. Цьому навчатимуть і тих, хто цьогоріч вступатиме до вишу. Вступна кампанія стартує за місяць. Деталі у Вікторії Дмитренко.
Сьогодні в навчально-науковому інституті поліцейської діяльності Академії внутрішніх справ тренування. Курсантів випробовують на міць, витривалість та практичні знання. Ми на локації «Блокпост». В умовах, максимально наближених до реальних, майбутні правоохоронці перевіряють транспорт,
Так, що це у вас за журнальчик там цікаво?
Де?
Знизу під бардачком.
А, та то журнал.
А ну покажіть, будь ласка.
Нічого такого, командир.
М, зрозумів. Бардачок відкритий, будь ласка.
Що у вас там?
Також журнал і страховка на автомобіль.
Шукають заборонені предмети, виявляють зброю та затримують злочинців.
Давайте багажник оглянемо.
Такі локації у реальному житті можуть стати справжнім бойовим випробуванням.
Стаціонарний блокпост широко використовується на деокупованих територіях, враховуючи те, що наші курсанти – це майбутні випускники, майбутні практичні працівники, які направляються в зону ведення бойових дій, працюють на деокупованих територіях.
Ось тут імітовані місця масового поховання, хрести, тіла та фіксація військових злочинів.
Вони розглядають питання, пов'язані з оглядом місця події, застосування своїх знань в галузі судової медицини, криміналістики, взагалі документування військових злочинів.
А ось такий вигляд має лазерна тренувальна система, яка завдяки датчикам імітує влучання.
Тобто для чого? Інструктор бачить, що його влучили. Якщо він горить як новорічна ялиночка, ми розуміємо, що він поранений або він виведений з ладу.
А ще вчаться стріляти та розбирати зброю. Бажання стати поліцейською з дитинства, каже курсантка Софія. Батько працює в поліції, його розповідями про роботу надихалась змалечку. Себе бачить слідчою.
Мені завжди була цікава аналітична складова. Тобто, як вони вміють аналізувати, як вони вміють впоратись і вийти з ситуації, здавалося б, тупікової якоїсь.
Тимур теж хоче бути слідчим, але недовго. Далі мріє стати міністром. Попри всі виклики сьогодення, певен, він потрібен країні.
Ніколи навіть не обдумував такого рішення, щоб покинути Україну і навчатися десь за кордоном.
Єдине, про що попереджають, вступити і навчатися буде непросто.
Потрібно додатково поглиблено трошки більш вивчати законодавство перед тим, як, як сюди вступити, такі брати як закон про національну поліцію, ось, щоб орієнтуватися в цьому. І також, звичайно, це фізична підготовка.
Вступна кампанія до Академії внутрішніх справ розпочнеться за місяць. Подавати заяви можна з дев'ятнадцятого липня. Ті, хто постраждав від війни, діти учасників бойових дій, вступатимуть за спеціальними умовами. Державним коштом зможуть навчатися діти ветеранів та ветеранок. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Зараз зі мною на прямому зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Тут до, до слів президента України Володимира Зеленського, якому, якого ми щойно чули, хотів би додати заяву міністра закордонних справ Андрія Сибіги, який сказав, що Україна зацікавлена продовжувати переговори з Росією, якщо буде предмет роз... предметна розмова про припинення вогню. На вашу думку, предметна розмова має початися із відповідного рівня російської переговорної групи?
Ну, як мінімум, зараз ми ставимо питання про, ну, направду, безпредметність з боку російської делегації в перемовинах Стамбулу, в Стамбулі взагалі перемовного процесу. Російська делегація на чолі з Мединським, вона не має відповідного мандату, вона не має відповідних повноважень. І дійсно, згадуючи коментарі міністра зовнішніх справ України Сибіги, вся зустріч минулий раз продовжувалась приблизно час між делегаціями. Враховуйте ще те, що модерацію відповідно здійснювала Туреччина, і на це також був потрібний час. І дійсно все весь час були виключно гуманітарні питання. Ні до питань припинення війни, вогню, ні до питань політичних перемовин взагалі сторони так і не дійшли. Тобто, дійсно, абсолютно очевидним, що Мінський, Минський, перепрошую, бачите, на, на вустах Мінськ абсолютно перегукується зі Стамбулом. Стамбульські перемовини, вони і, і базово були безперспективними.
If for some reason uh, one of the two parties makes it very difficult, we're just gonna say you're foolish, you're heinous, you're horrible people, and we're gonna just take a pass.
Їх ще Путін, по суті, коли ініціював, формулював їх як продовження Стамбулу двадцять другого року, а отже, пропаганда Російської Федерації їх знову ж таки запаковує в наратив, що це капітуляційні перемовини, відповідно, для України.
But hopefully, uh, we won't have to do that. And Marco, and Marco's right in saying that we we want to see it end.
Тому і ті вимоги, про які каже наш президент Володимир Зеленський, які Росія надала в своєму меморандумі, це звичайний дійсно ультиматум, це, по суті, умови капітуляції. Очікувати на те, що вони будуть конструктивними в межах того перемовного процесу, який для них зручний, я думаю, не вартує. Для росіян дуже вигідно продовжувати імітувати перемовини. Для росіян дуже вигідно, відповідно, водити американців за ніс і показувати, що ніби щось кудись рухається, а направду всі стоять на місці, при цьому блокуючи прийняття санкційних пакетів, ну і, відповідно, продовжувати воювати. Тому так стоїть дуже просте питання, щоб зараз зрушити перемовини в Стамбулі з мертвої точки, потрібно їм дати серйозний поштовх. Серйозним поштовхом може бути зустріч на рівні лідерів, на якій, відповідно, наполягає українська сторона. І це дійсно міг би бути вихід. Але, друзі, відверто кажучи, віриться в те, що Путін прилетить в Стамбул для того, щоб зустрічати з нашим президентом Володимиром Зеленським, віриться слабко. Тому що ми ж усвідомлюємо, що Путін просто буде банально боятись це зробити, а отже, російська сторона, звичайно, цього не прийме. І знову ж таки, це має показати наша налаштованість на результат, додатково, що ми завжди показували, і наш конструктив в перемовному процесі, і те, що Російська Федерація на цей конструктив не йде.
If for some reason uh, one of the two parties makes it very difficult, we're just gonna say you're foolish, you're fools, you're horrible people, and we're gonna just take a pass.
І дійсно, про це згадував наш президент, Сполучені Штати, як на мене, мають повернутися все ж таки в перемовний процес в якості модератора, а не те, що їм каже, да, Російська Федерація не летіти до Стамбулу, як це відбулося в другому турі, да, перед другим туром перемовин, і, відповідно, американська делегація не полетіла.
But hopefully, uh, we won't have to do that. No, Marco, and Marco's right in saying we can't, we want to see that.
В новій конструкції, яка б дійсно наближала мир, мають бути ті сторони, які б забезпечили гарантії виконання того, про що йде мова під час перемовного процесу. Тому що зараз дійсно таки, таких учасників немає. Там мають бути, скоріш за все, і Сполучені Штати повернутися, да, у якість модератора, там мають бути країни коаліції охочих, там, можливо, має бути якась країна потужна із глобального півдня, так званого. Дуже було б добре, як на мене, що це був би Китай. І тоді так, то, щоб для Російської Федерації склалися відповідні умови та конструкція перемовного процесу, що вона була б вимушена все ж таки виконувати взяти на себе зобов'язання. Ну, або чесно сказати, що вона не налаштована на мир, і тоді країни, як і раніше, можуть об'єднуватись навколо України і продовжувати тиснути на Російську Федерацію всіма можливими засобами.
Зараз я хочу перемістити нашу увагу на загострення ситуації в іншій точці планети. Близький Схід. Ізраїль збільшує масштаби військової операції, спрямованої на знищення ядерної програми і військового керівництва Ірану. Про це повідомили в офісі прем'єр-міністра країни. Наразі відомо про загибель вже дев'ятьох провідних учених-ядерників Ірану та восьми високопосадових командувачів. Другу добу поспіль не припиняються авіаційні атаки по об'єктах ядерної та ракетної промисловості Ірану і по його військовій інфраструктурі. Від обстрілів загинули вже понад сто тридцять іранців. Про це повідомили місцеві джерела. Тим часом у Ізраїлі сьогодні оцінюють наслідки нічної ракетної атаки по Тель-Авіву, Єрусалиму та низці інших населених пунктів. Повітряна оборона змогла перехопити більшість з близько сотні балістичних ракет, запущених з Ірану, але ті кілька, що подолали П П О, завдали значних руйнувань. Троє ізраїльтян загинули, десятки зазнали поранень. Я нагадаю, що ми говоримо в прямому ефірі з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. І, пане Олексію, отут цікаво не тільки те, які загрози власне, загострення ситуації тут може принести Україні, але і, зокрема, також чи з'являться в зв'язку з цим якісь додаткові ресурси для затягування часу у Путіна, у Російської Федерації, які є стратегічним партнером Ірану, а, а можливо навпаки, зараз Росія теж переміщатиме свій фокус уваги саме туди.
Ну, давайте одразу відзначимо, що, як на мене, саме Російській Федерації вона є одним з заінтересантів для того, щоб військовий конфлікт на Близькому Сході масштабувався і став і жорсткіший, і ширший, відповідно, за своєю географією. Тому що ми ж бачимо, які вже побічні наслідки так чи інакше може на собі відчути Україна. Хоча ми далеко, далеко знаходимося від Ірану, але разом з тим ми ж розуміємо, що геополітичний ландшафт, геополітичне позиціонування тих самих Сполучених Штатів Америки, воно все одно може одночасно напрямки одночасно. І більше того, зараз за, ну, відповідно, після цієї атаки зростають ціни на нафту. Ми бачимо, як відреагували фондові ринки. І ще навіть до початку атаки вже злетіли ціни, ну, на марку Brent здебільшого, але все ж на сімдесят-сімдесят п'ять доларів. Більше того, експерти цього нафтового ринку зазначають, що якщо найближчим часом буде дійсно збільшуватись, масштабуватись це протистояння на Близькому Сході в зв'язку з тим, що Іран і сам був експортером на регіональному рівні і забезпечував частину логістики світової, да, з країн Перської затоки та Близького Сходу на світові ринки, ціни можуть поповзти вгору. Звичайно, це буде на руку Російській Федерації. І отут знову ж таки ми повертаємось до європейців, до американців, наскільки важлива консолідація, наскільки важливо прийняття санкцій, тих самих прайскепів, да, стелі на закупівлю, можливої закупівлі російської нафти. Ну, тому що, по суті, в нас же ж немає сумнівів, що вони продовжують, будуть продовжувати продавати і нафту і в Китай, і в Індію, використовуючи тіньовий танкерний флот, і будуть отримувати, на превеликий жаль, уже більше коштів, ніж отримували раніше. Тобто це йде відповідно на плюс. Відносно озброєнь питання спірне, тому що одні експерти знову ж таки кажуть про те, що ті, можливо, там запаси ракет там, чи безпілотників, які були зафрахтовані Російською Федерацією, зараз не підуть відповідно їй, а підуть, ну так би мовити, для внутрішнього використання. Ну це одна сторона медалі.
Але ж і інша сторона медалі, що Російська Федерація за останній рік дуже масштабувала виробництво зброї, і зараз вона може заробити величезні кошти на постачання цієї, цієї мілітарної складової в сам Іран, і не тільки в Іран, але й в інші країни Близького Сходу та Персидської затоки. Тому тут, мені здається, не так все однозначно, як і позитивно, як кажуть, ну, деякі наші експерти. Ну і більше того, ми чудово усвідомлюємо, що Путін буде Трампу, а контакт у них є двосторонній і між їхніми делегаціями, є двосторонній контакт, буде постійно зараз продавати, так би мовити, пропонувати свої модераційні функції по впливу на Іран. І от тут, чи це посприяє більш жорсткій позиції відносно Російської Федерації у Трампа, ну, знову ж таки, в мене є великі сумніви. І чи США будуть готові, наприклад, на, на джі сім, на, на саміті НАТО в Гаазі бути більш рішучими до російської загрози, знову ж таки викликають великі запитання. Тобто, направду, потрібно резюмувати, що цей військовий конфлікт на Близькому Сході, звичайно, ну, не дає плюсів для України, і ми, звичайно, ну, скажімо так, налаштовані на те, що він якомога швидше закінчився та локалізувався.
Дуже дякую вам за аналіз ситуації, за ваші коментарі. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами наживо. Ми